Слава Ісусу Христу! Ділюся откровеннями, що прийняла, що Різдво – це народження згори. І щоб нам прийняти це народження, нам потрібен Ісус, потрібна істина. Бо тільки через пізнання Бога ми можемо стати вільними, і тоді на істину сходить Дух Святий. І ми можемо бути просто увірувавшими, мати знання, але бути в рабстві гріха. І той, хто не народиться від Духа Святого, той не увійде в Царство Боже. Тому і прийшов Ісус, щоб ми були вільними і стали дітьми Божими. І щоб зрости духовно, нам потрібне смирення, бо коли я смиряюся, коли я підкоряюся Богу, тоді Бог благословляє, Бог виливає своє благословіння. І якщо ми святкуємо Різдво без Ісуса Христа, то це не Різдво, це просто релігія, яка несе за собою прокляття. Тому потрібно пізнавати Бога і служити Богу в дусі і в істині.